Доброго дня! Сьогодні ми з вами створимо проєкт «Весела тваринка». Розпочнемо з внесення назви. В рядочку назви пишемо «Весела тваринка». Далі прибираємо виконавця кіт і додаємо нового виконавця. Виконавця можете обрати будь-якого, але перегляньте, щоб в нього був, е, було декілька образів, які здійснюють рух. Я обираю тварини і обираю ось цього ведмедика. Далі на сцені наш ведмедик трішки завеликий, тому мені необхідно зробити його менший за розміром. Для цього під сценою в інструментах властивості ведмедика в розмір я змінюю сто на шістдесят. Далі додаю образ сцени. Для цього обираю тло сцени в нижньому правому куточку, знаходжу ліс, forest, так, і переходимо до створення саме алгоритму для нашого ведмедика, який буде здійснювати анімацію, рух е, по сцені е, у напрямку е, зліва направо. Так. Обираємо для початку події, коли натиснуто прапорець. Далі, так як це буде анімація повторювальна, то в розділі керування обираємо команду «Завжди». Далі нам необхідно, щоб наш виконавець рухався. Переходимо до категорії «Рух» і обираємо «Переміститись на певну кількість кроків». Кількість кроків буде вказувати швидкість, тому ставимо десь тридцять-сорок кроків. Далі. Крім цього, наш ведмедик має декілька образів. Давайте переглянемо, які образи є у ведмедика на вкладці «Образи». Так. Ось, подивіться, це образи, які вказують зміну руху його лапок. Тому нам необхідно задати команду ще, яка буде змінювати наступний образ. Ця команда знаходиться в категорії «Вигляд». Наступний образ. Щоб це відбувалося не дуже швидко, в категорії керування обираємо «Чекати», але не одну секунду, а виправляємо нуль цілих п'ять десятих.
Давайте перевіримо, що відбувається за нашим алгоритмом. Натискаємо на зелений прапорець, ведмедик йде, але, дійшовши до сцени, він пішов за неї, да, сховався. Зупиняємо виконання алгоритму і додаємо ще одну команду, яка буде е, регулювати е, зіткнення нашого ведмедика з краєм сцени і його е, поворот в іншому напрямку. В категорії «Рух» обираємо, якщо на межі, відбити. Так. Повертаємо нашого ведмедика на початок сцени. Ну, давайте переглянемо, що тепер відбувається. На межі він відбивається, але перевертається догори ногами, дітки. Тому цей е, теж нам необхідно виправити наступним чином. Під сценою зупиняємо алгоритм, під сценою дивимося е, інструмент напрям, натискаємо на ньому, відкривається додаткове таке меню, в якому ми обираємо двостороння стрілочка ось зліва направо. Натиснули, і наш ведмедик став нормальним. Перевіряємо. Ведмедик рухається, доходить краю сцени, розвертається, йде в іншому напрямку. Таке, е, такі дії він буде виконувати, такий алгоритм, допоки ми не зупинимо виконання цього алгоритму. Е, що ви мені надсилаєте? Надсилаєте для того, щоб я могла перевірити, як ви виконали проєкт. Перше завдання, е, перший варіант – це меню «Файл», вивантажити на ваш комп'ютер. І цей файл, який завантажиться, ви його надсилаєте до Google класу. Другий варіант. Натискаєте «Поділитись», «Поділитись». В нижньому правому куточку натискаєте «Copy Link», копіювати посилання. Ще раз натискаєте «Copy Link», копіювати посилання. І скопійоване посилання надсилаєте до Google класу. Дякую за увагу! Успіху вам!